Я ще раз хочу щиро подякувати пану президенту, його команді, силам оборони і кожному солдату, який боронив нашу неньку, продовжує боротися з окупантом на фронті в той час, коли ми перебували в полоні. Це дуже великий вклад у нашу незалежність, у боротьбу за нашу державу, за наш суверенітет та територіальну цілісність. Я глибоко впевнений в тому, що армія – це командна робота, і сьогоднішнього дня ми разом з вами ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою. І найголовніше на сьогоднішній день – це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога, звільнюємо тимчасово окуповані території. І я впевнений, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення. Слава нації!
Ви будете повертатися на фронт?
Звісно. Для цього ми повернулися в Україну. Це наша найголовніша мета.
Переповнюють емоції, але повинен сказати, завжди думав, як образно, без подробиць описати перебування нас в Туреччині. І спадає на думку лише слова відомої української поетеси, мати української поезії Лесі Українки. Це те, як нам було в Туреччині. Це цитата, і останнє речення я чуть-чуть видозмінив, щоб воно було під нас. Ми паралітики з блискучими очима, душею сильні, волею слабкі. За спинами у нас ростуть орлині крила, але кайданками ми були прикуті до турецької землі. Я хочу подякувати пану президенту, я хочу подякувати всій команді, я хочу подякувати всім за те, що знайшли цей ключик, дали нам його і змогли відкрити ці кайданки. Ми повернулися. І далі ми будемо робити свою роботу. Ми військові, ми давали присягу. Отака відповідь на ваше запитання. Дякую вам.
Вам дякую.